Вітаю! Тетяна Кіхтєва, лікарка-дієтологиня, сімейна лікарка. І сьогодні ми поговоримо з вами про вітамін С, всім відому аскорбінову кислоту від нутрицевтичної компанії GREEN-VISA. І одразу хочу звернути вашу увагу, що вітамін С від компанії GREEN-VISA містить тільки натуральні природні компоненти. До його складу входять рослинні екстракти ацероли і шипшини. Рослин з найбільшим вмістом вітаміну С. Тобто це такий натуральний продукт. Вітамін С є незамінним фактором харчування тільки для людини, мавпи, морської свинки та кажана. Всі інші тварини і рослини вони можуть його виробляти, синтезувати з глюкози самостійно. І вітамін С – це такий проблематичний вітамін, він дуже нестабільний. Його вміст в продуктах харчування залежить від способів зберігання, від того, як приготувати той чи інший продукт. Ось, наприклад, картоплю при зберіганні з вересня по квітень буде втрачати аж 2/3 вітаміну С, який в ньому міститься. І ми знаємо, що чим більше ми будемо продукт піддавати термічній обробці, чим більше він буде там кипіти, тим менше там буде вітаміну С. Він окислюється дуже швидко, тому в продуктах ми його отримувати можемо, але пам'ятаємо, що потрібно правильно зберігати і правильно продукти готувати, щоб там цей вітамін С зберігався. Наприклад, салат. Ось, да, ми ріжемо салат, в капусті багато вітаміну С, але якщо його покришити, свіжі овочі, і залишити на деякий час, на годину, на два, не з'їсти одразу свіжим, тільки що приготованим, там вже вітамін С буде значно менше, тому що він окислився. Функції вітаміна С різноманітні. Перш за все, це такий потужний антиоксидант. Він бореться з вільними радикалами. Потужний, як і вітамін Е, як і вітамін А, селен, цинк. І ось на рівні з ними вітамін С бореться з вільними радикалами, а значить захищає нас від захворювань, від хронічного запалення, від хвороб цивілізації і від старіння. Антиоксидант. По-друге, вітамін С у нас бере участь у синтезі колагену і інших органічних компонентів міжклітинної речовини, зубів, кісток та ендотелію капілярів. Тобто це каркас нашого тіла. З колагену і сполучної тканини ми з вами складаємося. Нестача вітаміну С, мало колагену, одразу і шкіра буде вже не така, і волосся почне випадати, те, що ми бачимо ззовні. І, звісно, всередині Наші внутрішні органи, наші кістки також будуть страждати від нестачі колагену. Вітамін С активізує синтез стероїдних гормонів. Стероїдні гормони – це естрогени, тестостерон, це наші статеві гормони. Не вистачає вітаміну С, функція порушується. Бере участь у синтезі карнітину, гідроксилюванні серотоніну, нашого нейромедіатора, від якого залежить наш настрій, знешкоджує токсини, має протиалергічний ефект і посилює абсорбцію негемового заліза. Заліза, яке міститься в рослинних продуктах. Ми знаємо, що залізо найкраще засвоюється з продуктів тваринного походження, печінці, червоне м'ясо. Але якщо людина не їсть ці продукти, особливо вегетаріанці, вони намагаються споживати більше заліза з рослинних продуктів. І ось вітамін С, він підсилює всмоктування заліза. В багатьох лікарських засобах, ви, можливо, бачили, препарати заліза, вони завжди йдуть з вітаміном С, щоб залізо краще засвоювалося. Бере участь у обміні глюкози і сприяє збільшенню опірності організму до інфекції. Ну, хто не пив вітамін С, коли захворів? При ковіді його там всі скуповували в аптеках. Тобто, звісно, він також ще має вплив на імунну систему, підвищує активність клітин імунної системи лейкоцитів. Бере участь у регулюванні вуглеводного обміну, згортанні крові. Тобто бачимо, що функції вітаміна С дуже багато, впливає вон на різні моменти, які відбуваються у нас в організмі. І вітамін С – це природний, не просто один вітамін С, це у нас суміш 6 речовин. Це аскорбінова кислота, ізоаскорбінова, дегідроаскорбінова, аскорбіл, пальмітат, аскорбіген, ериторбієва кислота – це все у нас вітамін С, суміш речовин. Крім того, що я вже назвала вам функції головні, да, і колаген, і антиоксидант, і на імунну систему впливає, і вуглеводний обмін, він також ще забезпечує проникнення глюкози у клітини і відкладання її у печінці, запасів глікогену, це вуглеводний обмін. Він також бере участь у синтезі гормонів щитоподібної залози і нейтралізує нітрозаміни з їжі, знижуючи ризик розвитку раку шлунку та кишківника. Добова потреба вітаміну С 50-150 мг, але якщо ви хочете індивідуально саме для себе порахувати, то можна за такою формулою 1 мг на кілограм маси тіла. І по таблиці на слайді ви бачите конкретно по рокам. Але краще рахувати індивідуально саме для вас, да, ось так на вашу вагу. У кого може виникати недостатність аскорбінової кислоти? Ну, по-перше, є авітаміноз, і ви знаєте, що повна відсутність вітаміну С в раціоні буде призводити до такого захворювання цинга, і це смертельно. Це при цингі кровоточивість, кровотечі у людини.
Людина може померти при авітамінозі. Зараз це майже не зустрічається в сучасному світі, але й багато гіпоавітамінозів, і вони будуть розповсюджені у північних широтах, там, де мало овочів, фруктів. В принципі, якщо людина споживає мало овочів та фруктів, у малозабезпеченого населення, там безпритульні, люди похилого віку, немовляти, якщо їм вчасно не ввести прикорм, курці, хронічний алкоголізм, або ранньою весною, коли вже овочі, фрукти багато зберігалися, вміст вітаміну С знизився, і ми можемо це спостерігати. В принципі, гіповітаміноз, він розповсюджений, і потрібно уважно слідкувати за симптомами гіповітамінозу, щоб вчасно його розпізнати. Так як вітамін С у нас впливає на утворення колагену, на утворення основної речовини сполучної тканини, то якщо знижується рівень колагену, еластину, то буде недостатнє утворення цементуючої речовини в ендотелії капілярах, в наших судинах. І це буде призводити до кровоточивості. Бо і капіляри, вони також складаються з каркасу спеціальних клітин, де вітамін С приймає участь в їх утворенні. І ось це руйнування капілярів буде призводити до кровоточивості, і ми що будемо спостерігати? Ми будемо спостерігати пародонтоз, ми будемо бачити недостатність функції кісткової тканини, розхитування, випадання зубів, утруднення загоєння ран. І ось такі очевидні симптоми дефіциту вітаміну С ви бачите на картинці. Це слабкі ясна, кровоточивість, гіпертрофія ясен, гінгівіт, запалення ясен. Далі це вже призводить до пародонтозу з втратою зубів, більш серйозна проблема. На шкірі може проявлятися гіповітаміноз вітаміну С. Це такий фолікулярний гіперкератоз, бачите, як це проявляється. Це різні такі крововиливи можуть бути в шкірі, особливо на поверхні розгиначів кінцівок. Це може бути таке витончене, закручене волосся, яке вростає, ну і порушення загоєння ран. Темні кола навколо очей також можуть бути одним із симптомів дефіциту аскорбінової кислоти. Чи буває передозування вітаміну С? Так, буває, але це вже якщо більш ніж 2 грами на день, це велика доза, в середньому там це 80 мг, 100 мг вітаміну С добове дозування, а тут аж 2 грама, то можуть виникати проблеми із шлунково-кишковим трактом, може бути порушення обміну заліза, болі в животі, веде до зниження синтезу інсуліну, і всі ще так переживають, що передозування може збільшити, підвищити ризик утворення каменів. Так, це дійсно може бути, особливо якщо дефіцит водного режиму, людина мало споживає води, а це перша профілактика утворення каменів, це достатній водний режим. І ось на цьому дефіциті, коли ще велика доза, більш ніж 2 грами на день, Все це може призводити до оксалурії і підвищувати ризик утворення оксалатних каменів в нирках і в сечовидних шляхах. Засвоєння вітаміну С. Можуть тут бути проблеми? Можуть. У нас є гени, які відповідають за білок, який переносить вітамін С у крові. І якщо є поліморфізми в цьому гені, то вітамін С він буде порушувати, цей поліморфізм буде порушувати транспорт вітаміну С в крові, і вітамін С буде погано засвоюватися. Цей аналіз можна при бажанні зробити, перевірити. Найкраще засвоєння вітаміну С у нас відбувається, коли в крові низька концентрація глюкози. Тому приймати нутрицевтик ми будемо рекомендувати до їди і обов'язково розбивати на кілька прийомів протягом дня. Не потрібно одразу за один момент приймати усю дозу, краще розбити. І пам'ятайте, що якщо кип'ятити при високій температурі одну хвилину, то втрата вітаміну буде всього 15%. А ось якщо ми будемо кип'ятити 40 хвилин, да, температура буде нижче, але буде довше це за часом, то майже 100%, 99% буде втрачатися вітамін С. Тобто одну хвилинку, там, те щось зварили, тільки так. Порізали салат, одразу з'їли, щоб менше було втрати цього вітаміну. Це таблиця, в якій показано, в яких продуктах міститься найбільше вітаміну С. Ми бачимо, що це шипшина, що це перець солодкий, чорна смородина, в капусті багато. Це не цитрусові, як всі там їж лимони, їж апельсини, там багато вітаміну С, зовсім ні. Шипшина, ось лідер, ну і вішня ацерола також у нас містить багато вітаміну С, але вона недоступна, не так доступна в Україні, як шипшина. З шипшини ми можемо заварювати чай хоч кожного дня, робити желе. Головне, що потрібно пам'ятати, те, що вітамін С потрібен для синтезу колагену. Це наша здорова, красива шкіра. Він допомагає скоротити термін застуди, тому що підсилює, активує імунні клітини, і він сильний антиоксидант, захищає від вільних радикалів, важливий ще для роботи мозку. Багато вітаміну С в рослинних продуктах, саме в рослинних і найбільше в шипшині. Чи можна перевірити рівень вітаміну С лабораторно? Можна, але це все ж таки буде такий нестабільний показник, бо сьогодні там більше людина з'їла продуктів з вітаміном С, завтра менше. Тобто це просто рівень ось на сьогодні. Вітамін С у нас не запасається, нема депо вітаміну С в організмі, і тому просто перевіряємо ось на цей момент часу. Тут і зараз перевірили. А що було тиждень тому, що було 2 тижні тому, був дефіцит, не був, ми не зможемо за допомогою аналізу це перевірити. Ну і плюс те, що аналіз на вітамін С, він вимагає від лабораторії чіткого виконання нормативів по зберіганню та по транспортуванню аналізу. Він такий проблематичний вітамін, да, всюди. І в приготуванні, і для лабораторій.
Потреба до 100 мг щодня, але краще індивідуально порахувати на свою масу тіла. Передозування може бути, якщо більш ніж 2 грами на день. Сильно скорочується при тривалому варінні продукту і краще збережеться у заморожених продуктах. До речі, це теж пам'ятаємо, що там його буде більше, якщо продукти заморозити, не просто покласти на балконі. А вітамін С від компанії GREEN-VISA містить 200 мг екстракту вишні ацероли, 100 мг екстракту плодів шипшини і 100 мг аскорбінової кислоти. А в цілому одна капсула містить 160 мг саме вітаміну С активного. Приймати до їди по одній капсулі протягом місяця. 160 мг – це така трошки більше добової дози. Корисний, потрібно приймати, особливо навесні, особливо коли є зниження імунної функції, часті простуди. Хочемо покращити стан шкіри, волосся для утворення колагену, ми будемо приймати вітамін С. Будьте здорові!